Що потрібно для відкриття ФОП, перше це підібрати кведи види діяльності, які ви будете надавати. Це не один, не два кведи, тому що немає часто кведу одного, який би описував всю діяльність підприємця. тому підбирається декілька кведів. Обмежень по кведам немає, і потім кведи можна міняти. Види діяльності друге. Вибираємо групу єдиного податку, тобто це підготовчі дії перед реєстрацією. Нужно потрібно зрозуміти, хто ваші клієнти, яка у вас діяльність для того, щоб обрати групу єдиного податку, якщо вам необхіден саме, якщо вам підходить саме єдиний податок. Також для реєстрації ФОП необхіден електронний цифровий підпис. Зробити його можна в Приваті або в інших банках. В мене в плейлисті інструкції є вже готові відео, як його зробити. Це для онлайн-реєстрації. І я раджу онлайн реєструвати і нікуди не ходити, або звернутись за послугою реєстрації ФОПа до нас. Ми допомагаємо і кведи підбирати, і групу ФОП. Потім, після того, як ви зробили ключ, реєстрація ФОП проходить через Дію, сайт Дія. Прямо в гуглі пишете Дія, реєстрація ФОП. Видається сторінка, де ви покроково спочатку авторизуєтесь, потім заповнюєте всі дані, про які я вже проговорила, плюс адрес, адреса прописки. Ви реєструєтеся за адресою прописки.